І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, сімнадцята сезон двадцять сьома серія. План Незеру, і ми почнемо.
І нащо ти мене сюди покликав? Я знаю, а чому мене іншого генералу чи щось приблизне? Ну, ти сам знаєш, що зараз ми відступаємо з Північної Америки. Якої Північної? Південної Америки, так. Хм. Знам, що зараз може просто не зможе пограти,
але ми не триматися до кінця.
Я не хочу того тебе за того засмучувати, але вони...
А що до інших союзників? Північний Незер здався.
Цей зрадник все рівно заплатить. І Незертоп.
От і то просто вже підходить до столиці Незертопу. Твою...
Це Незертоп нічого не може знати. І це північним Незером.
А щодо північ... північної старії, вона відходить.
Твої... Ясно те. Ми програємо, я це розумію. Але є в мене одне діло. Яке діло? Ми можемо ще триматися до кінця. Або... Що або? Тікти з Незером. Нас це не вийде, або... І ми зараз на землі. Ти хочеш втекти? Ні. У нас це не вийде просто. У вас до кінця до столиці, тому що там... Там... Що там? Громадяни дуже розлючені. Тьфу. Тоді що нам робити? Здатися. Твій... Ти пішов ти.
А що мені треба робити?
Не знаю.
Сам тоді скажи.
Але... Що але?
Ми можемо на мене триматися, невже ти можемо підбити?
Не це не вийде, ми самі, а їх багато. Тим більш рай і інші вимірювання, ми нічого не зможемо зробити.
І боси, ми просто точно програємо. Це вже точно видно. Райські і невземельські війська інші, невмірські війська вже йдуть до, до, до,
до Делвіна та Делвіна. Твій...
Та ти чого? Ти ми просто кажи, що армія просто оборонялася, нас не вийде, і там деяких армійців вже вбили у заключенні
мадяни.
Та... Та козли... Та не козли, все рівно ми все рівно виграємо.
Так. Ми не виграємо.
Чо... Чого ти кажеш? Чому ти так кажеш?
Ми йдемо до Порошу.
Ти чого ти не можеш нічого зробити? Не можу. Все. Ти ти мій напарник Problueplayer exe. Що ти тоді, бо ти не можеш просто оборонятися сам тоді? Тоді сам тебе обороняй свою, свою столицю, як сам ти можеш. А нам ще ніхто не хватало, щоб ти я з цим Problueplayer просто нас взяли і або атакували. Чи де він разом з ними? Думаю, такого не станеться. А ти як думаєш? Це станеться так ближче, як вони це дізнаються. І навіть не дізнати, щоб вони це не дізналися. Як вони це дізнаються, треба них вбити. Ні, нас це не вийде. Тим більше Астата. Спіймати не вийде. Ми нічого не зробимо, як їх спіймаємо, чи хочу вбити, це нічого не дасть. Ми не зможемо вбити Астата, чи спіймати, вбити його не з ним нічого не зробимо зробити. І з... А, з Problueplayer це, це все рівно не буде. Все рівно якось напевно повернеться з якоюсь магією, мені все рівно. Коротше, може обороняти просто місто? Ні! Бо я придумав краще, поставити забор. А, ти дурак, а не лише ж вміють літати. І в них є вертольоти. Добре, сам ти вирішуй, але ми можемо, в мене є свій план. М? Той план то без тому що нам не просто біжати, щоб Problueplayer міг просто туди приєднатися. Не пустити його знову до низу. Так. Бо як він буде битися з цими нашими разом з цими іншими, то ми можемо програти. Просто не пустимо Problueplayer старт. А це не пробереться, тоді не Problueplayer. Я розумію, але нас це не вийде, тому що Роман Блека є кислота. Та, я розумію. Значить, нам де не грибить, ще кислота не може. Чого не кислота, нічого не зламати. Що над Педрока? Бедрока? Ти ти розумієш, що це нічого не дасть. Дасть! Ми зробимо великий забор просто від бедрока, він не, не, нам нічого. Це Problueplayer просто не зроблять, не зробить. І стат, і Блек це не може зробити, тому що кислота то тільки може, тільки залізо. Так, так, ти правий. Цей Problueplayer просто програє. Цей план може точно виграти. Не можливо виграє. На п'ятдесят відсотків можливо, що виграє. Так, він заплатить. Тепер ми точно виграємо. Не виграємо обороняти. Так, точно. Оборонь, будемо обороняти за місто. Нас Problueplayer точно не переможе. Ну так. <laughs> А як він буде купатися?
Та ні. Та ні.
А можливо і так. Ну лише вниз. Ти правий. Problueplayer за nether. Ми виграємо. Я йду? Можеш. Я піду. До побачення, nether. До побачення. Ти з. Як ти мене як це, він побив мене сторони. Настане, що не вийде. Сильно щось мене вийде. І цей план буде скоро здійснений.
Це Problueplayer захоче тунелі зробити. Що він робити? Він з бедрока то зробить, ми не зможемо. А що? А?
Problueplayer, ми, с-
Ми все рівно виграємо. Це чого? Мене кислота, яка просто може розпадеться знищити бедрок. Всю стіну і. І все. Так. І не хоче ще глибину. Ну повністю знищимо, наче ми готові. Будете готові до штурму? Нам треба ще знайти пробірку. Ми знайдемо пробірку. Я це точно обіцяю.
Добре. Problueplayer.
І добре, Problueplayer вся команда. Ми все рівно виграємо.
Так. Так.
Хм. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім до, всім до побачення, всім goodbye.